Розкажіть, хто ви, чим ви займаєтесь і як ви прийшли в цю професію, в цю компанію.
Мене звати Надія, я за виробництвом компанії «Kentaver», виробника з двадцятип'ятирічним досвідом. Працюю тут не так давно, але ця професія мене захопила. Насправді в цю професію я прийшла, скажімо так, від бажання великих змін в своєму житті. десять років я займалася однією професією, я викладала, але настав період, коли я вирішила щось міняти в своєму житті, і при тому змін я хотіла кардинальних. В пошуку роботи я побачила вакансію. На той час це була трошечки інша вакансія, але я на неї відгукнулася і отримала запрошення на співбесіду. Пройшла співбесіду і прийшла сюди, і, відповідно, це змінило моє життя кардинально, тому що я отримала все те, чого бажала. Абсолютно іншого формату роботи, абсолютно інше коло спілкування, інші емоції і багато-багато досвіду.